Тут колега розповідає, що хаос у Києві. А я хотіла би сказати, колеги, що у вас хаос в державі, хаос з розумінням того, що вже другий рік повномасштабного вторгнення і десятий рік війни, і ця ТСК замість того, щоб бути інструментом опозиції, щоб розбиратися з тим, що натворила влада, з цього ТСК намагається зробити елементарний тиск на місцеве самоврядування. Чим перепрошую слуги народу, займаються вже давно і системно. Давайте говорити чесно, яких повноважень ще не вистачає парламентарям в Комітеті місцевого самоврядування. Давайте говорити чесно, у вас що немає більшості вслух народу в тому самому комітеті. Вам треба ще створити ТСК, щоб розібратися з тим, що відбувається в Києві. Хоча вам би мало бути абсолютно достатньо і всієї публічної інформації. Тому головне, це ТСК, це тиск на місцеве самоврядування. Ви вже позабирали ПДФО, вони хотіли би розібратися, а де до холєри дрони знаходяться, де забезпечення наших військових, які ви гроші забрали у місцеве самоврядування. Але так само, замість того, щоб дурницями займатися, може варто було би створити ТСК по фортифікаціях, щоб проаналізувати, а що саме у нас на передовій? Тому що коли зараз відводили з Авдіївки війська, багато куди відводили на незабезпечені, не на організовані позиції. І відповідно, як ми маємо займатися обороною. Звичайно, що про ці речі незручно говорити. Ми вже позавчора перемогли. Ми вже виявляється позавчора в Крим позаходили. Але давайте можливо для початку говорити правду про те, що відбувається, і руки геть заберіть від місцевого самоврядування. Тому що колись ви намагалися це все під себе підняти законом про столицю, який не пройшов, намагалися створити своїх префектів на місцевому самоврядуванні і знімати мерів. Але насправді ми боремося за демократичну державу, а не за колективний служебний констабер. Дякую.